І так, розділ 4.6. Ми повинні порахувати площу відділення. Для цього нам треба із попереднього дві формули 4.17, 4.18. Формула 4.17 для зон технічного обслуговування і ремонту. 4.18 для відділень і для відділень. І так, щоб нам порахувати площу, нам треба знати площу обладнання, яку ми порахували ось в попередній таблиці, і коефіцієнт. Коефіцієнт беремо із додатку 11 цієї методички. Дивимося додаток 11 і вибираємо під своє відділення. Зараз бистренько додаток 11 і під своє відділення вибираємо ось коефіцієнт. Ось наше відділення, ось коефіцієнти. Повертаємося до розрахунків. Повертаємось до розрахунків. І так, якщо у нас з вами тобто перемножили і отримали площу. Якщо у нас зона, то в зоні треба ще знати площу машини. І кількість, тобто FM – це площа машини помножена на кількість постів. Кількість постів ми з вами узнали в формулі 4.16. А машину беремо усереднену розміром 3 на 8. 3 ширина, 8 довжина. Ось, наприклад, як у одного із студентів це виглядало. Площа обладнання додати 3 поста, 8 довжина, 3 ширина. На коефіцієнт і отримав площу відділення.